Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою сьогодні після занять походили, скупилися по магазинах і приїхали у парк. Барахтаємося. У мене сукня вся мокра, я вся мокра. Щось взагалі не було часу записувати, викладати відео. У неділю нас запросили у гості, їздили. Аліса ото з дітками там на батуті, на горці покаталася, пострибала. Ми відпочили. <clears throat> Вчора Женя вже півкімнати пофарбував підлогу, відкрили фарбу ще <clears throat> у суботу, десь у суботу зранку. Ніби вона з запахом була, ну, дуже така, ну, знаєте, запах фарби. Вчора ми з Алісою то поїхали погуляти у місто. Особо <laughs> ніде не погуляли, бо погода така, лівень, дощ пустився. І вже щось туди-сюди їхали додому. І Женя подзвонив, сказав, що, ну, спитав, де ми, і каже, якщо що, йдіть додому, запаху немає і майже все підсохло. Швидко висихає фарба, оця гумова, але все одно, ось навіть сьогодні вже майже доба пройшла, а все одно йдеш по підлозі, трошечки, знаєте, як ото стопа прилипає. Але запаху геть ніякого нема. Ось з вулиці зайшли, ні в під'їзді запаху, ні в квартирі жодного. Дуже класно. Колір, звичайно, такий я брала. Не, там був темно-сірий чи темно-графітовий і просто сірий. Я купляла просто сірий, він такий темний. <laughs> Мені страшно уявити, який той темно-сірий, майже чорний, мабуть. Дуже незвично, але все одно зверху буде наноситися світлий колір, буде робитися малюнок і все одно воно буде світліше. Все одно вже виглядає значно акуратніше, хоч і півкімнати лише пофарбовано, але це вже хоч щось, зовсім інший вигляд нарешті. Минулої ночі з Алісою не спали, ми ото, це у неділю було, приїхали, щось туди-сюди, скупали її. І вона десь о 10-й годині вечора уснула. І я не знаю, то лі вона о першій годині, ну плюс-мінус, вже прокинулася через те, що вибухи дуже сильні були.
Я взагалі поспала лише десь 10-15 хвилин, і до 6 ранку ми з Алісою не спали. Спочатку то у коридорі сиділи, ховалися, ну і потім сон в неї як рукою зняло. І то сіли отак от до самого ранку. Зранку десь я годинки півтори покимарила, Аліса десь дві з половиною, три. І отож ми поїхали у місто. Не скажу, що стан такий дуже був ввечері вже, <laughs> знаєте, <clears throat> відчувалося, що просто очі злипаються, падають і вже кидає. Ось. Ну нічого. Головне, що всі живі, здорові. Знов така страшна нічка була, ще страшніша, мабуть, у Києві була, сьогодні у Одесі. Я не можу вже коментувати, нічого казати, просто. Просто прокинулися живі і живемо далі. Аліса сиділа, бавилася там у пісочку, з'їхала з горки і сиділа. У нас почалася повітряна тривога, нібито для області, але вже 4:30 години вечора. Мабуть, зараз <laughs> знов залізає. Зараз як спуститься, то будемо вирушати в сторону зупинки. Женя нещодавно подзвонив і перший раз за весь час питав, а що ти сьогодні будеш готувати? Ну, це я одразу зрозуміла, що він щось хоче. Мабуть, <laughs> хтось щось розповів чи повихвалявся, і йому захотілося. Збиралася супчик, бо в мене там бульйон з курики і шматок курики плаває. Просто м'ясо відварене робила. Захотілося щось, ну, на днях. І залишився бульйон, думала, супчик такий з грибочками, з вермишелю, з спагетті, такий легенький зробити. А він каже, давай окрошки зробимо, в нас же ж все є. Я кажу, ну як все, огірків нема, кефіру нема, бо я на кефір я дуже люблю. А він полюбляє на воді, щоб було. Ну, кажу, добре, але воно швидко ж не зробиться, потрібно ж повідварювати там картоплю, яйця, поки понарізати. Тож зараз поїдемо на райончик, зайдемо ще на ринок та будемо куховарити. Покажу, що я <laughs> безділушок всяких понакупляла, Аліса іграшок понабирала.
На шопінгу сьогодні були. Давно не були в Аврорі. Думаю, ну хай дитина щось обере собі. Нічого нового. Нічого нового. Опа! Якась горка така висока, мабуть, для старших діток. Так, щось мені взагалі не подобається загроза кабів. І йти на зупинку, а там найнебезпечніше місце, мабуть, коли тривога і загроза кабів. Я навіть не знаю, в яку сторону краще йти. Ой, нагулялася. Йдемо в сторону зупинки, побачила там ще одна білочка, але вона трохи далі, її не видно. А, ну видно, ну але. Знаєте, пролунала повітряна тривога, загроза кабів, але не побачила жодної людини, щоб кудись, знаєте, рухалися тільки <laughs> навпаки в сторону парку. Чесно, мені страшно туди йти в сторону зупинки. Привіт! Клас. Красуня. Ти пташку ганяла? <laughs> Все, удрала.
Ми вже вдома, вже всі вдома, і Женя вдома, <laughs> вже 6:30 вечора. Першим ділом ото прийшли, перевдягнулися, вмилися, Алісі їсти нагріла. Дякувати Богу, без прильотів, без кабів, принаймні у Харкові, в області не знаю, нема коли новини читати, потім подивлюся, що там. Поставила яйця, картоплю на окрошку варитися. У нас тут <laughs> все в пакетах, в пакунках. Це Алісі в Аврорі купила, по-моєму, 59 гривень. Зараз я її розпечатаю. Вже цих машинок, але, знаєте, в Аврорі хоч ціни більш-менш можна. Ми, в принципі, Алісі давно нічого такого не купляли. Отаку попіт взяла 69 гривень. В неї є і велика, але вона інших кольорів, і кругла, і малесенька є. Захотілося дитині, ну, в принципі, не всі гроші світу коштує, так що треба ж теж Алісу балувати. Попалися ось такі дезодоранти, по-моєму, по 44 гривні. Не могла не взяти про запас. Цей теж, не пам'ятаю, мабуть, 70 чимось. В Єві, по-моєму, 91. Такі, на кшталт таких, а такі ілі 60 чимось, чи скільки, буквально позавчора дивилася і не стала брати. Дивилася в інстаграмі, підписана на Аврору, і вони викладали, що акція. Зараз, думаю, точно треба навідатися та купити, поки акція. Жені купила отакий гель-шампунь, тут все разом. У нього такий був, він сам собі купляв, то і якраз закінчився, то попався, купила. Не пам'ятаю, скільки коштує, <laughs> все інше. Запальничку ось таку взяла, коли світла нема, сірники через один <laughs> чергикаються. Взяла ось такі казінаки до чаю, до кави. Понабирала, Жені нарешті попалася мені дійсно по 6 гривень в Аврорі, але от не в кожній є. Понабирала по дві штуки кожного смаку. І що ще? Ще брали соки. Аліса не схотіла не один, не інший пити, щось їй не сподобалося. Халву взяла, перець чорний закінчився, серветки маленькі, щоб були, бо <laughs> купляємо постійно. От нещодавно дві пачки взяла в Єві, але великі, <clears throat> такі для дому. Але сьогодні теж от брала з собою, тягала велику, бо не було такої, знаєте, компактної. І взяла, попалося ось таке добриво. До речі, купляла, ось приїхали укропчик.
Тут у нас на ринку в чоловіка, ото, ну, в знайомого, він ото нас з Алісою, як ми ще сюди приїхали, возив, тут по справах, возив у будівельний магазин, допомагав, підіймав цю шпаклівку, <laughs> заносив мішки. Тож ми трошки знайомі. І розговорилися стосовно овочів. В нього те саме на городі, що з моїми огірками на балконі. Каже, взагалі якась біда, взагалі нема огірків. Що вони з'являються, а потім жовтіють, в ось такому вигляді жовтіють і чи в'януть, чи сохнуть, ну, геть таке саме. В нас ото два штуки ми таких виростили, з'їли, ще один, третій трошечки менше був, і поки що малесенькі висять. Я ото добриво купила, вже інше натрапилось мені на очі. Не знаю, він каже, що теж поливає, не допомагає нічого, добривом підживлює, взагалі нічого не допомагає. Так що ось такі ось справи. І теж каже, нічого не росте, ні смородина чорна, ні ягід, ні фруктів, нічого толком такого нема. Так що якась біда, чи це через екологію, чи Бог його знає. Вже у нас у повітрі стільки хімії всілякої тут літає, що страшно уявити, якщо чесно. Ну і ще приїхали, що то, я думаю, треба купити огірків, шматочок ковбаски варенки, кефіру, та й, в принципі, все. Ну, до укропчика зелень. І думаю, піду у Салтівський, там все це є, огірки поруч на ринку в ларьочках. Пішла в Салтівський, все є, <laughs> кефіру нема. Ну нічого, у мене є пачка сметани, ніколи окрошку зі сметаною не готувала, але знаю, що люди готують, так що нічого страшного, спробую. Думаю, буде майже таке саме. Ну і взяла в Салтівському десяток яєць, тому що всі, що були, всі кинула варитися. До речі, їх зараз вже витягувати треба буде. Пів кіло огірочків домашніх взяла. Взяла перець, щоб був, може, нафарширую, але він такий, дивіться, який величезний, по 50 гривень за кілограм. Впала вже ціна, тож був близько 100. Ну, це воно кілограм, не знаю. Ну, якраз в мультиварку. Фаршу тільки нема, треба купити. Ось такий шматок варенки, я не знаю, лікарська чи Лікарська вищого сорту. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, наскільки воно вийшло <laughs> все це. Так що ось такі ось покупочки в нас. Окрошку вже зробили, Женя мені поначищав усе, я понарізала. Зробила все ж таки на сметані з мінералкою, додала трошечки лимонної кислоти, бо Женя любить саме з лимонною кислотою. Зараз поставлю охолоджувати. І згадали, нема у нас гірчиці, я люблю в саму окрошку, в тарілку гірчицю додавати. Женя на хлібчик маже і з окрошкою їсть, тож зараз ще прогуляємося в магазин. Мої вже пішли на вулицю. Так що на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися. Всім бажаю миру та тиші. Бережіть себе. До наступного відео. Пока-пока.